Дмитро працює на ТЕС вже тринадцять років. Раніше він слідкував за справністю механізмів, від яких залежала робота електростанції. Утім, навесні дві тисячі двадцять четвертого року її зруйнували російські війська. Дмитро ще змалку знав, що стане енергетиком. З десяти років експериментував з електрикою.
Я знайшов вдома різні автомати, АПшки, різні пускачі, кнопки-вимикачі, і мені було цікаво їх під'єднати. Ну, схеми не було, на жаль, інтернету доступу тоді не було. Ну, я навманець підключав це все. Мені електрика завжди сподобалась з дитинства, як то кажуть, ну, цікаво було.
Коли Дмитро подорослішав, нітрохи не вагався, пішов працювати на ТЕС. Робота не з легких, а з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стала ще й небезпечною. Підприємство регулярно обстрілювали російські війська.
Ну, був трохи шокований, тому що від першого потрапляння осколки скла розлетілися по всьому цеху. Тоді ще залітали на територію України літаки, скидували авіабомби. І один такий випадок, ми, я працював по вахті, і ми йшли на нічну зміну, це о дванадцятій годині ночі. І летів літак, він робив два заходи над нашою станцією. Було, ну, дуже лячно.
Утім, Дмитро не звільнився, а разом із колегами Центренерго робив усе від нього залежне, аби українці були зі світлом. Каже, і зараз, після останніх масованих обстрілів, ніхто не збирається здаватися, просто не мають права. Це їхня ділянка фронту, і вони її триматимуть.
Перемогу, звичайно, віримо, головне, щоб ну, менше втрат наших було і швидше вона прийшла, саме головне. А все остальне ми зробимо.